Всім привіт, друзі! Найщиріші вітання на моєму книжковому каналі. Мене звуть Людмила. Сьогодні вечір, вівторок, я після роботи знімаю. Я обіцяла вам розповісти про два детективи англійських авторів. І виконую свою обіцянку. Я вже прочитала майже тиждень тому їх, і поки в мене вже, ви знаєте, вже навіть емоції вляглися, і краще взагалі такі книги, про такі книги, які вразили, або дуже сподобались, або не сподобались, відразу якось виплескувати їх, свої емоції. Так було б набагато краще, набагато емоційніше. Але вже страсті такі, <laughs> ви знаєте, уляглися, і все рівно хочеться розповісти вам, можливо, ви зацікавитеся і послухаєте щось цікавеньке. Отже, давайте я вам покажу, що в мене є. Ану, який детектив важчий? Як ви думаєте? Ось, ось ця цеглинка, а тут більше ніж, а, ну, не дуже товстий детектив, до п'ятисот сторінок, чотириста шістдесят, чотириста сімдесят десь сторіночок, це Сара Пірс та її санаторій, а це Саймон Бекетт та його «Хімія смерті». Як вам? Як вам на перший погляд? Подобаються обкладинки? Мені обидві обкладинки сподобалися відразу. Я не могла встояти, щоб не придбати собі детектив Сари Пірс, молодої а, англійської письменниці. Це її дебютний роман. Давайте я вам погортаю. А, ось така книга. Ось такий зріст жовтий сторінки, бачите? Яке класне оформлення. Я ще вам потім погортаю, щоб ви ближче подивилися. Тут а, називається книга «Санаторій», і ось якраз цей санаторій, а, коли ми ще не знаємо, про що саме книга, ми здогадуємося, що це, мабуть, цей санаторій або готель, і знаходиться він а, у швейцарських Альпах. Уявіть собі, дуже-дуже атмосферна, колоритна обкладинка. Оформлення просто, просто бомбезне. Видавництво Art Books, дві тисячі двадцять другий рік, чотириста вісімдесят сторінок, серія «Читати класно».
Ось така класна книга. Ось такий візуал. А давайте зараз поглянемо на обкладинку книги а, іншого англійського письменника, але він є не тільки письменником, але й журналістом. І, до речі, саме його публікація для американської газети, вона послугувала тим, що він написав цей детектив. Це Саймон Бекетт та його «Хімія смерті». Погодьтеся зі мною, друзі, що оформлення цієї книги, ну, в рази, ну, бідніше. Чи не так? Уявіть собі санаторій і уявіть собі доволі таку обкладинку. Вона теж колоритна, я хочу сказати, і сама назва, і ось така муха, мушка така на обкладинці. Воно якось так трошечки відлякує. Але і натякає, що, можливо, буде дуже-дуже цікава оповідь. Це видавництво ка ес де. Ось такі форзаци. Теж дуже такі несподівані. Теж з натяками. З натяками, які е, виходять саме з назви тієї книги «Хімія смерті. Перше розслідування». Я вже подивилася і дізналася, що це перша частина така серії Саймона Бекетта. І е, книги виходили російською. Почали перекладати українською. Дуже дякую ка ес де, тому що детектив вартує і автор вартує, щоб з ним познайомитися і почитати, тому що не відірватися. Мені дуже сподоба-, сподобався цей детектив. Ось такі обкладинки. І незважаючи на те, що «Санаторій», вона дуже важка, ця книга, а це, цей детектив, він легенький. Ну, так сталося, що я їх один за одним прочитала, і я можу їх порівняти. А, ну, що сказати? Легенький перемагає. І е, ну, багато разів перемагає «Хімія смерті», «Санаторій» Сари Пірс. А тепер давайте я поділюся своїми враженнями, що мені сподобалося, а що мені не сподобалося. І почну я якраз з цікавезної обкладинки книги молодої, як я вже сказала, англійської письменниці Сари Пірс. І е, Наталя мені написала в коментарях, коли я ділилася враженнями про цей роман, що вже готується, можливо, вже вийшло, я не знаю, продовження буде санаторію.
Я не можу сказати, що це зовсім книга, яка мене, мені не сподобалася. Ні, вже ви можете бачити з моїх емоцій, що мені приємно було її читати. Вона дуже класно оформлена, а це, ну, теж, теж немаловажно, я вважаю. Але, але все ж таки ми, книголюби, знаємо, що для нас важливіші, все ж таки важливішим фактором характеристики книги, читання є все ж таки, ну, не сто відсотків, звичайно, звичайно, навіть не п'ятдесят відсотків оформлення книги, а саме те, що ж там, що ж там під обкладинкою. А під обкладинкою могла б статися дуже цікава оповідь від Сари Пірс. Ви знаєте, дуже цікава задумка була в авторки. Уявіть собі, таємничий готель. Десь він там заховався в цих засніжених Альпах. І він, навколо нього вирує така дуже і дуже таємнич, таємнична така атмосфера. Атмосфера того, що цей е, сучасний готель, він ховає все, він ховає в собі е, багато таємниць. Багато таємниць. І, можливо, саме цей готель для мене виявився е, ну, найцікавішим героєм цього роману Сари Пірс. Раніше це був санаторій для невиліковно хворих людей на туберкульоз. Потім ви будете читати, ще дізнаватися одну таємницю, пов'язану саме з цим готелем. Як може бути пов'язан, пов'язаний цей готель з німецькою клінікою для душевнохворих людей. З чого починається? Тут є такий вислів на обкладинці. Ти не поїдеш звідси, навіть коли захочеш. Я думаю, що ви, друзі, будете розгадувати цю таємницю і цього напису, і цього готелю, так як робила це я разом з головною героїнею, а нею є Елін Ворнер, і вона зі своїм коханим чоловіком, коханою людиною, вона приїздить, щоб відмітити заручини свого брата Айзека з його коханою Лор. Вони зустрічаються, і ти відразу ж, відразу ж відчуваєш напругу. І е, здогадуєшся, що тут не все так просто, що є така сімейна таємниця у Елін, і це на початку роману, і вона хоче дізнатися правду. Справа в тому, що в неї був ще один брат, Сем, який у восьмирічному віці він загинув. Стався нещасний випадок, але Елін, вона мучиться такими сумнівами щодо того, хто ж винен у смерті Сема. І це, ця така трагедія, вона не дає їй спокою. Вони приїздять до готелю, поселяються там, і ми далі, читачі, знайомимося з іншими мешканцями готелю, з іншими героями. Інтрига починається буквально з першої сторінки, коли ми дізнаємося, що у дві тисячі п'ятнадцятому році інший власник готелю, а на початку перебудови цього санаторію, який раніше, як я вже сказала, був таким санаторієм для людей, які мали невиліков-, невиліковну хворобу, був, було два власники-забудовники, це Лукас і Деніел. І ось цей день Даніел, він якраз на самому початку, ну, така інтрига, і він, з ним, ми так читаємо і розуміємо, що він зникає, з ним щось стається таке жахливе, жахливе, його немає. І потім вже починається, коли оповідь, ми розуміємо, що він зникає безвісті. Це перші сторінки роману, перша така інтрига. І мені дуже хотілося й далі, далі, щоб розвивалися якісь події, пов'язані саме з готелем, з його мешканцями. Але все ж таки, на мою думку, тут персонажі виписані, виписані не дуже так яскраво, не дуже колоритно. Їх, до речі, не так вже й мало, цих персонажів. І якось все це, ну, такий клубок, клубок персонажів, з якими хочеться розібратися, з якими хочеться ближче познайомитися, дізнатися про їхні характери. І ось такі якісь мене, ну, так турбували якісь такі, ви знаєте, не дуже такі детальні діалоги. Вони такі, ну, здалися мені такими якимись пустими, ці діалоги. Головний характер Елін не був розкритий. Якісь вона робила вчинки, що мені були не до вподоби. Я не розуміла взагалі, навіщо вона так чи інакше робила, де були її, ну, її коханий, де був її брат, коли вона підвергала сама себе небезпеці, коли вона була в небезпеці. Є такі моменти дуже атмосферні, Дуже, ну так, вони інтригували подекуди, але якась була така, ви знаєте, ну, дуже вже така наявна, можливо, непослідовність подій, і якось, наче так ком, одне на одне, все це, все це якось вкупу збігалося і, ну, якось було недоладно. Особливо якраз мені не сподобалося і закінчення роману. Ви почитаєте саме, ну, така інтрига, яка повинна бути наприкінці. Там було багато всього, ви почитаєте. Елін встрявала, вона відкрилась, що вона офіцерка поліції, вона розповіла. Поліціянти не могли приїхати розслідувати зникнення людей. Ви почитаєте теж на самому початку зникає працівниця готелю Адель, а потім далі ще зникає і сама кохана брата Елін, Лор. І таким чином дуже-дуже важка ситуація, коли поліція не може дібратися до готелю, тому що небезпека сходження снігових лавин, а і відбувається те, що лавини проходять буквально в декількох там е, метрах від готелю. І ніхто не може приїхати, щоб вести розслідування, шукати цих зниклих жінок. І ось якраз Елін, вона починає вести своє розслідування. Чи вдасться їй це? Яку таємницю ховає сам власник готелю Лукас? А, які героїні, з якими героїнями ви ще познайомитеся, коли будете читати? Ви знаєте, просто мені здається, що авторка не допрацювала образи, характери, персонажі свого такого, ну, роману, який міг би вдасться так на сто відсотків. Цікавий міг би скластися сюжет. Готель, таємниці. Ну, задумка, ще раз повторюся, на сто відсотків для мене була цікавою. Але як вона все це виписала і як вона все це показала, всі ці таємниці, перепліла їх в такий клубок, але не розкрутила його до кінця, все це вплинуло на мою оцінку цього роману. Я оцінила три, три з половиною поставила. І все ж таки мені б хотілося, щоб у наступній частині авторка вже, ну, якось більш так змістовніше, більш наполегливіше якось віднеслася до своїх героїв, персонажів і розкривала нам більш поступово їхні долі, взагалі події. Тому що є тут елементи, звичайно, що трилеру, це, перш за все, "Санаторій" – це трилер, трилер-детектив, є схвальні відгуки тут. Ну, ви знаєте, я вже казала колись раніше, що я не дуже їм довіряю, ось цим написам на зворотньому боці обкладинці, тому що треба, ну, самим читати і самим робити висновки. Але ось такі в мене враження склалися про "Санаторій". Якісь такі, ну, суперечності були навіть в описах місця, де знаходився цей санаторій. Ось ці басейни, басейни, в яких люди плавали взимку, вони були чи без підогріву, я так розумію, якось так, ну, були гарячі басейни, були холодні басейни, якось якісь такі ляпи, вони виходили так на поверхню. Непослідовність в описах, чоловічі персонажі не були розкриті у повній мірі, як дуже так слабкувато, на мою точку зору. Ну і сам образ Елін. Хотілося більшого такого динамізму у розвитку подій. Але, але я роблю знижку на те, що все ж таки це дебютний роман Сари Пірс, і, можливо, вона буде більш ретельно виписувати своїх героїв, а не підлаштовувати їх під свої якісь письменницькі повороти сюжетних ліній. Так складалося таке враження, що вона не просто оповідь в неї, ось такий трилер, динамічний, атмосферний, а в певні періоди часу вона просто підлаштовує своїх героїв, своїх персонажів, їхні вчинки під свою цю задумку. Але е, вийшло в неї це, ну, скажімо, е, не зовсім, не на сто відсотків. Е, ось такі мої враження від "Санаторію". Але те, що я все ж таки думала доволі довго про цю книгу, про цей роман, і якось він мене не відразу відпустив, до речі, я вам скажу, незважаючи на всі такі перипетії, перипетії, які щось мені там не сподобалося, все це говорить про те, що, ну, все ж таки "Санаторій" заслуговує уваги. Я не можу сказати, що ця книжка зовсім-зовсім мені не зайшла. Мені цікаво було спостерігати, але не вистачило якоїсь такої письменницької майстерності, можливо, у Сари Пірс. Не можу сказати. Такі в мене враження, якісь такі п'ятдесят на п'ятдесят з цією книгою.
Поділіться, я не знаю, як вам зайшов цей роман. Я читала теж, ну, не дуже такі схвальні відгуки, але є і позитивні відгуки. Я думаю, що скільки людей, стільки і думок, стільки і вражень. І якщо тобі не зайшло на сто відсотків, то, можливо, іншій людині цей роман сподобається. Ось такі в мене враження. Бачите, скільки я часу присвятила санаторію, а думала, що швиденько з ним вправлюся і перейду до Саймона Бекетта. Тут все набагато цікавіше, друзі. А ось давайте я вам щось трошечки зачитаю. Тіло людини починає розкладатися через чотири хвилини після смерті. Те, що колись утримувало життя, зазнає останніх метаморфоз. Воно поглинає само себе. Клітини розчиняються, випускаючи вміст назовні. Тканини перетворюються на рідину, потім на газ. Коли свято душі вже не з тобою, в нерухомому тілі бенкетують інші організми. Спочатку бактерії, згодом комахи, мухи. Далі я не буду продовжувати, але ось цей абзац, який я вам зачитала, він інтригує з першої сторінки. Автор інтригує нас, читачів, мене, по крайній мірі, з першої сторінки. Але, друзі, ви не думайте, що хімія смерті – це буде тільки но описи, як розлагається тіло людини. До речі, продовжуючи цю тему, я вас хочу запитати, а чи чули ви взагалі про фабрику трупів, про єдину у світі а, таку навчальну організацію, такий тренінговий центр, де курсанти практикуються у своїх криміналістичних дослідженнях саме на справжніх трупах людей? А з'ясовується, що є, є така ферма. І саме а, цьому центру, де відбуваються такі тренінги, присвятив свою статтю, а він, як я вже сказала, був і журналістом Саймон Бекетт. І а, на основі, вірніше, ця стаття, вона послугувала тому, що він потім написав ось цей детектив «Хімія смерті. Перше розслідування». З нетерпінням чекаю перекладу наступної книги. Я думаю, що головний герой буде переходити з книги в книгу, з книги в книгу, а він мені дуже сподобався, цей Девід, головний герой, доктор медичних наук, судовий антрополог. Ви знаєте, ну, вперше я читаю таку книгу такої, такої тематики, і наприкінці ви можете теж почитати потім якраз саме статтю Саймона Бекетта, ось про те, що я вам розповідала.
Отже, з чого все починається? А починається з того, знову ж таки, з інтриги. І взагалі в цій книжці є все, всі складники гарного детективу для мене саме. Так, основна тематика, як ми можемо здогадатися, я про це згадувала, вона на обкладинці. Судовий антрополог, хімія смерті, людина, лікар, спеціаліст найвищого гатунку у своїй професії, фахівець. І як так стається, що цей фахівець кидає все у Лондоні, де він жив і працював, і переїздить у маленьке таке містечко Менен, селище таке. І е, він влаштовується туди на роботу лікарем, простим лікарем, який приймає е, людей, лікує людей цього селища. Приїздить він е, по такому договору, е, він е, шукав роботу, і е, один е, теж лікар, він шукав собі помічника. Цього лікаря, який там мешкав у цьому селищі, звали Генрі. І ось цей головний наш персонаж, лікар, судовий антрополог, він все кидає і приїздить до Генрі. Він знайомиться з Генрі. Буквально, ви знаєте, цей персонаж, Девід, він ну, закохує себе з першої сторінки, він здається таким подекуди безпомічним. Коли він приїздить, він навіть, він навіть не поцікавився, хто його зустріне, чи буде там якийсь транспорт, щоб добратися до тієї домівки і зустрітися з цим головним лікарем Генрі. Він нічого цього не знає. Він мокне під дощем, він якось там добирається до тієї домівки, знайомиться з Генрі. Знаєте, друзі, дуже важко розповідати, щоб не спойлерити. Я тільки не хочу сказати, що мені дуже сподобався цей головний персонаж, його характер. На початку роману, буквально з перших сторінок, ми дізнаємося про те, що в автокатастрофі загинула його дружина і донечка. І він не тямиться від горя, і тому він саме і приїздить у це Богом забуте таке селище. І тут ніхто не знає, хто він за професією раніше був, що він там доктор медичних наук, але згодом йому доводиться брати участь у розслідуванні. Як все це буде відбуватися, я не буду вам переповідати, тому що вам буде нецікаво читати. Але е, Перше ось таке вбивство, потім зникає ще людина, не буду знову ж таки привідкривати, і врешті-решт зникає і ще одна людина. Тут у романі є і любовна така лінія. Ви почитаєте, мені теж так, ну, дуже так припало до душі, взагалі, як себе поводив Девід, з ким він товаришував. Дуже таке атмосферне саме це селище було, які там були люди, як вони там між собою спілкувалися, чим вони займалися врешті-решт. А взагалі інтрига наприкінці роману, вже десь з середини роману, буде дуже-дуже сильна. І ви будете, як і я, переживати разом з Девідом. І ну, такі поворотні будуть лінії сюжетні, що я навіть не очікувала. І я до кінця я не здогадалася, ну, хто ж в, в, в усьому винен. Можливо, ви здогадаєтеся. Ви знаєте, я навіть не можу передбачити таке, чи здогадаєтеся ви чи ні. Хто читав, друзі, будь ласка, теж поділіться, як вам роман Саймона Бекетта «Хімія смерті». Це десять з десяти для мене. Раджу до прочитання. Такі в мене були книжки на початку березня. І, ну, робіть висновки. Що вам захочеться почитати, які детективи останнім часом ви читали, напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, порадити ще щось новеньке, цікавеньке. Я знову вже в котрий раз переконуюсь, що ніколи не знаєш, що тебе очікує під обкладинкою, на якій намальована ось така чорна муха. А що тут очікує, коли така гарна, яскрава, колоритна, атмосферна обкладинка? І, друзі, дякуємо, дякую за увагу. Берточка вже он прийшла до мене, да, Бертушка? І бажаю вам гарних книжок, гарних, теплих історій. Па-па!